Let's come back then one year uh, back, a few weeks before.
Давайте повернемось рік назад, за кілька тижнів до двадцять четвертого лютого.
Did you know about the Russian invasion at that point?
Що ви знали про повномасштабне вторгнення Росії на той момент? Які були ваші очікування і якими були ваші прогнози?
What was your expectations and what was your predictions?
Well, a lot of the quote-unquote experts uh, were thinking that um, uh, they would decapitate the uh, government of Kiev uh, within a week or two.
Багато експертів казали, що росіяни знесуть владу в Києві за тиждень-два. Цитата. Очевидно, що цього не сталося. Вони помилилися і щодо Афганістану. Вони думали, що події там займуть більше часу, а все сталося дуже швидко.
Uh, obviously, that, that did not happen. They were wrong about Afghanistan. They thought it would take a lot longer. It was quicker.
Можливо, вихід США з Афганістану підживлював прогнози експертів і щодо України.
Maybe that uh, fed into their predictions about Ukraine, but Ukraine proved uh, them and the world wrong.
Але Україна довела, що ці експерти та й взагалі увесь світ помилялися.
Um, uh, it's if there's any silver lining in any of this, um, uh, many people, many of my colleagues probably couldn't have located Ukraine on the map before February twenty-fourth of last year.
Якщо в цьому є якась мораль історії, то світ побачив, що таке Україна і ким є український народ. Багато людей, навіть серед моїх колег, мабуть, не знайшли би Україну на мапі до двадцять четвертого лютого минулого року. Тепер усі знають, де Україна і що за люди там живуть.
Now everybody knows where Ukraine is and who they are.
Has anything surprised you personally in Ukrainian defense, in the Ukrainian uh, reaction on the Russian attack?
Особисто вас щось здивувало в українській обороні, в українській реакції на російський напад?
Just the resilience. Um, it's human, the fact that they've uh, survived, you know, the process of surviving another winter, uh, surviving the constant shelling, genocide, things that would make a lot of people give up, quit, they refuse.
Перш за все, стійкість – це людська природа, коли сили проти тебе переважають і ти падаєш духом. Сам факт того, що українці майже пережили чергову зиму, переживають постійні обстріли, геноцид та інші речі, які змусили би багатьох людей здатися, кинути все, але не їх. Українці відмовляються здаватись.
Ukrainians don't. Uh, I've said it from day one, they are inspiration.
Я кажу це з першого дня. Вони дійсно надихають.
How many times since the full-scale invasion have you been to Ukraine, and why you decided to
Скільки разів після повномасштабного вторгнення ви були в Україні? Та чому ви вирішили приїхати?
I've been there twice post-invasion. I was there once just pre-invasion in September, uh, and I've been there twice post-invasion.
Я був там двічі після вторгнення, а також незадовго до вторгнення, у вересні. Перший візит після вторгнення був десь у березні, а наступний, мабуть, у травні.
Um, the first uh, visit was, I want to say, maybe February, probably March.
Я поїхав до Києва і далі до Одеси. Я побачив та поговорив з багатьма людьми, багатьма солдатами, просто щоб отримати оцінку ситуації, що їм потрібно, тому що їхні потреби змінювалися разом зі зміною стратегії та позиції Росії.
And then the next visit was probably assessment of the situation, what they needed, uh, because their needs have changed as Russia's uh, strategy and posture.
come? The military aid uh, for Ukraine evolved from javelins to uh, air defense systems and now tanks.
Військова допомога Україні еволюціонувала від джавелінів до систем Пе Пе О, а тепер і танків. Багато українців задаються питанням, чому Сполучені Штати та союзники не нададуть усе одразу, щоб уникнути непотрібних жертв.
And many Ukrainians are saying, uh, in the proper time to avoid all of uh, this death that we've seen.
Яка ваша відповідь на це питання?
What's your answer on this question?
It's a very good question, and it's a proper criticism of the administration.
Це дуже хороше запитання, і це правильна критика адміністрації Байдена.
Uh, I'm glad that they ultimately are supplying these things, so I want to make that clear.
Я радий, що вони зрештою постачають необхідні речі. Я хотів би наголосити на цьому.
We're thankful for, for that, but it should have come much sooner.
Ми вдячні за це, але ця допомога мала би надійти набагато раніше.
Um, the things that they say, if you look at the, the trajectory and the history of this one year um, war and the decisions that have been made here in the United States by this administration, everything's late.
Якщо ви проаналізуєте рік цієї війни та рішення, які були прийняті тут, у Сполучених Штатах, цією адміністрацією, ви побачите, що усе запізнюється. Краще пізно, ніж ніколи, але допомога не має запізнюватись. Спочатку майже все було заборонено постачати.
Now, better late than never, but it shouldn't be late.
Не хотіли давати літаки МіГ, потім не хотіли давати ракети Ес триста, повітря, земля, повітря.
And all the things they said were off limits. So first, they didn't want to give the MiGs.
Адміністрація була стурбована, що це може бути провокацією, ескалацією, але слід поставити чесне запитання, чи це не Володимир Путін є найбільшим провокатором.
They didn't want to give the S three hundred surface missiles. They were worried about being provocative and escalatory. But the question has to be asked, these uh, loving nation who did nothing wrong, who didn't pose a threat to anybody, including Russia.
Він вторгся в мирну люблячу державу, яка не зробила нічого поганого, яка нікому не загрожувала, включно з Росією.
Um, but everything's evolved.
Але нині допомога еволюціонувала.
So uh, eight months ago, it was out of the question with this administration about whether they would supply something like Patriot batteries.
Так, вісім місяців тому в адміністрації Байдена не могло й мови йти про постачання чогось на кшталт систем «Петріот». Я ніколи б не подумав би, що вони наважаться їх надати, але вони це зробили, хоча повинні були зробити це набагато раніше.
I would have never thought they would go there, but they have. They should have done it a long time ago. So uh, better late than never, but uh, I wish that it would have occurred a lot sooner.
Отже, краще пізно, ніж ніколи, але хотілося б, щоб це сталося набагато раніше.
Uh, designating Russia as a state sponsor of terrorism.
Про визнання Росії державою-спонсоркою тероризму.
Uh, this uh, initiative been raised as a resolution, as a bill, but so far neither Congress, neither White House doesn't seem to be willing to make this designation.
Ця ініціатива була висунута як на рівні резолюції, так і на рівні законопроекту. Але поки що ані Конгрес, ані Білий дім, схоже, не бажають прийняти це рішення. Як ви думаєте, чому?
Why do you think?
I don't know, but me and Marcy Kaptur introduced that resolution, resolution last Congress.
Я не знаю, чому так, але ми з конгресвумен Марсі Каптур внесли цю резолюцію ще під час минулої сесії Конгресу і збираємося внести її знову в нинішній сесії.
We're gonna introduce it again. This Congress, they are a state sponsor of terrorism. This Congress, they are a state sponsor of terrorism.
Росія є державою-спонсоркою тероризму.
They're committing genocide in the worst form possible.
Вони вчиняють геноцид найгіршим із можливих способів, тож тут треба називати речі своїми іменами.
Um, and they should be called out as such.
You just mentioned uh, your efforts with uh, Marcy Kaptur.
Ви щойно згадали про свою роботу із конгресвумен-демократкою Марсі Каптур.
What the legislative initiatives to support Ukraine we should expect this year from your colleagues, from you, and specifically for Ukrainian Congressional Caucus?
Яких законодавчих ініціатив на підтримку України варто очікувати цього року від вас та ваших колег, зокрема від Українського конгресового кокусу?
Um, coming down hard on Russia in every way we can come down on them.
Ми маємо потужно тиснути на Росію всіма способами, визнавши державою-спонсоркою тероризму, вигнавши з усіх міжнародних організацій, які дають їй місце за столом або право голосу.
State sponsor of terrorism came out of any uh, international organization that allows them to have a seat at the table or voice within right now.
Вони цього не заслуговують. Це держава-вигнанець, і ставитись до них треба відповідним чином.
They are a pariah state. They have to be treated as such. Um, and Putin is a war criminal.
А Путін – військовий злочинець. Крім того, я вважаю, що санкції потрібно посилити, наскільки це можливо, незважаючи навіть на те, що і ми можемо від цього постраждати.
Um, and I think the sanctions need to be stepped up as much as we can, uh, regardless of the, the blowback or, or collateral uh, blowback that may come, because uh, we're, we're seeing this, Europe is learning the same lesson uh, with their reliance on Russia for energy that the United States is now learning with their uh, affinity to the, the Chinese Communist Party.
Тому що ми зараз бачимо, як Європа, яка довірилась Росії в енергетичних питаннях, засвоює той самий урок, що й Сполучені Штати, які довірились Китаю в питаннях економічних. Якщо ви йдете на угоду з дияволом, рано чи пізно вам доведеться за це заплатити. Так само, як я закликав американські компанії відмовитись від усього, що стосується Комуністичної партії Китаю.
Uh, the entire world should divest um, anything they have uh, in terms of investment or employment or employees in Russia and strangle their economy.
Весь світ повинен відмовитись від усього, що стосується Росії, інвестицій, працевлаштування чи співробітників. Це душитиме їхню економіку, це внутрішня боротьба.
That's how you, that's the inside job.
Так ви перемагаєте Росію зсередини.
That's how you defeat Russia from the inside.
А щодо боротьби ззовні, то ми повинні продовжити забезпечення України усім необхідним озброєнням.
And then externally, we have to continue to provide Ukraine with all the uh, weaponry that they need.
Is there anything that you would change in actions of United States and NATO and regarding Russian aggression, Russian big-scale invasion to Ukraine during this year?
Чи є щось, що Сполученим Штатам, НАТО та іншим союзникам треба було зробити інакше протягом цього року стосовно російської агресії в Україні?
Uh, everything should move a lot quicker.
Все повинно рухатись набагато швидше, а вже ж існують виклики, які потрібно усвідомити.
Um, now, there are challenges in fairness that have to be uh, realized.
Велика частина необхідного обладнання просто не була готова.
Um, a lot of these uh, pieces of equipment were not ready.
Ми не накопичуємо таку кількість озброєння, а те, що маємо, не використовуємо так швидко, бо ми не перебуваємо у воєнному стані.
Uh, we don't stockpile stuff like that, that, that and use it that quickly.
Європа, точніше Західна Європа, також особисто не бере участі у війні, але забезпечує Україну.
We're not in a war here. Um, Europe, uh, Western Europe, I should say, uh, personally, are not involved in a war, but they're supplying Ukraine, so that's understandable as well.
І це забезпечення потрібно виробляти. Їм також потрібно підтримувати певний рівень власних запасів, щоб захищати свою країну.
Um, so that being said, I think a lot of this stuff can go a lot quicker, uh, because you know, every second that's delayed uh, it costs additional lives of Ukraine.
Тож це зрозуміло. Але попри усе, я думаю, що велика частина необхідної допомоги могла надійти набагато швидше, бо кожна секунда запізнення коштує Україні додаткових життів.
What What are your expectations from this in unveiling of this war?
Які ваші очікування від цього року в Конгресі стосовно російської війни?
Well, uh, preventing war fatigue from setting in.
Ми маємо не допустити втому від війни.
Um, when this invasion first occurred, it, it was shocking to everybody's conscience.
Коли вторгнення лише відбулося, це було шоком для всіх. Ці події транслювалися в новинах двадцять чотири на сім.
It was on T V twenty-four seven.
Люди були дуже задіяні, усі стежили за ситуацією, але це людська природа, що з часом люди втомлюються.
People were very engaged. Everybody was all in. Um, it's human nature that over time people get fatigued.
Ці події вже не привертають такої ж уваги.
It doesn't command the attention.
Їх вже немає на перших шпальтах газет.
It's not on the front page of the newspaper anymore.
Цього, власне, і хоче Володимир Путін. А ми маємо цьому запобігти.
And that's what Vladimir Putin wants.
І це моя робота разом із конгресвумен-демократкою Марсі Каптур та іншими співголовами українського кокусу.
So we have to make sure that doesn't happen. And that's why it's a job of me and Marcy as co-chair of the Ukraine Caucus, myself, uh, uh, being one of the leaders of the House Intelligence Committee, being the liaison, uh, to the Foreign Affairs Committee as well.
Будучи членом комітету з розвідки в Палаті представників, я також маю прямий зв'язок із комітетом закордонних справ і був членом делегації на безпековій конференції у Мюнхені.
I'll be going to Munich for the Security Conference. I'm member, now a member of the, uh, NATO Parliamentary Assembly.
Зараз я став членом парламентської асамблеї НАТО, тож я також відвідуватиму Брюссель в питаннях Альянсу.
So I'll be going to Brussels for NATO, and I'm just gonna be a constant and consistent, uh, advocate and voice of that.
І на усіх цих платформах я буду постійним і послідовним адвокатом та голосом України.
Що б ви хотіли сьогодні сказати українському народу?
What is your message to Ukrainian people today?
Stay strong. Uh, America has your back.
Залишайтеся мужніми, Америка прикриє ваш тил.
And, uh, you know, there's always gonna be voices, uh, on the fringe, on the far left or far right that are gonna try to, but they're very small number.
Завжди будуть голоси маргіналів, крайніх лівих чи правих. Вони недоброзичливі, але їх дуже мала кількість. Переважна більшість демократів та республіканців у Палаті представників і Сенаті підтримує Україну.
The overwhelming majority of Democrats and Republicans in the House and Senate support Ukraine, and that was evident, uh, when President Zelensky came here.
І це було яскраво видно, коли до нас приїхав президент Зеленський. Це найтепліший прийом, який я будь-коли бачив у цій залі за усі роки моєї роботи.
Uh, that's the best reception I've seen anybody get in that chamber since I've been here.
Окрім того, кожного разу, коли президент США згадує Україну у своїй промові про стан подій в державі, це об'єднує нашу власну країну.
Um, anytime the president of the State of the Union Address mentions Ukraine, it's something that unifies our country.
І це дивовижно, що Україна об'єднує навіть нас тут, у Сполучених Штатах.
Uh, and that's an amazing thing that Ukraine is uniting even us here in the United States.
Тому моє послання Україні є наступним: будьте сильними, а ми прикриємо ваш тил.
So, uh, my message to the Ukrainian people is stay strong. We have your back.